Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас на розпаковці ось такий City Bus. Він, до речі, Treasure Hunt. Якщо не знаєте, що це таке, дивіться далі. Його назва Ain't Fare, що означає не тариф, а серія називається Fast Transit. То що, погнали нарешті відкриємо цю тачку. До речі, один з варіантів, як зрозуміти, що це Treasure Hunt, це подивитися ось цей сірий значок на упаковці. Ну що ж, давайте перейдемо до детального огляду. По суті, тачку можна віднести до класу фантазійок, але трохи з натяжкою, бо такі ж баси в цілому то є в реальному житті. На передній частині автобуса розміщений велосипед. З лівої сторони декалі на весь борт. І декалі не просто, а декалі вертушок з позначками Treasure Hunt. В задній частині ми бачимо пневмобалон, мотор та охолоджувальну систему. В цілому досить деталізовано, до речі. Ну і головне, лицьова сторона, великий напис Hot Wheels World Tour. До речі, також є значок Treasure Hunt. Ну і не забудемо про верхню частину автобуса. Так, вона теж досить деталізована. Є тут всякі штуки, лючки, а також кондиціонер та вихлопна труба. І остання частина цього автобуса – це днище. Нічого цікавого, тільки написи. Ну і нарешті я вам поясню, що таке Treasure Hunt. Ось такий сіренький значок означає, що тачка Treasure Hunt. Але якщо б він був золотий, це було б вже супер Treasure Hunt і коштувало би дуже дорого. Колись техашки були рідкісними, але Mattel все зіпсував і зробив їх просто типовою машинкою. А тепер погнали на трек. Хоч це і фантазійка, якій ми не збираємо, але автобус реально класний. Так що дякую вам за перегляд, дякую за лайк і коментуй, як тобі наші відосики та ця тачка.